Це відео для підприємців, а також для тих людей, котрі щось продають або надають якісь послуги. Тобто для тих людей, чий дохід напряму залежить від кількості клієнтів та кількості продаж. Так от, час вніс свої суттєві корективи, і тепер практично без штучного інтелекту мало який бізнес може успішно просуватися. Тому що контент, візуальний контент, він зараз дуже сильно вплинув на бізнес. Так от, відразу перейду до суті справи. Я пропоную вам, тобто підприємцям, людям, ті, котрі щось продають або надають послуги, стати вашим візуальним партнером для вашого бізнесу. Я трохи вже вивчав і далі продовжую вивчати штучний інтелект і можу вам створити доволі таки непоганий візуальний контент, або коротесенькі відео, або цілу низку зображень. Оскільки я також не є в цьому ще таким, знаєте, великим спеціалістом, тому я не можу вам надати якихось там успішних кейсів чи ще чогось, чи прикладів. У мене їх є небагато. Але я вам пропоную інше. Давайте разом будемо розвиватися. Ви будете просувати ваш бізнес, а я буду вам допомагати з візуальним контентом. І це, можна сказати, за символічну вартість хоча б оплатити ті сервіси, на яких я працюю. Як вам така пропозиція? Взагалі кілька зображень згенерувати безкоштовно – це не проблема. Тому пишіть, звертайтеся в особистий чат або в коментарях під цим відео і домовимося про співпрацю. Я думаю, що наша співпраця стане плідною в першу чергу для вас. Отож, пишіть, до зустрічі, гарного вам дня!